Стріянки Аня та Марічка Музичуки підкорюють шаховий світ. Вітаю на Т Р К Львів «Спортпанорама» і сьогодні ви побачите.
Кікбоксери Львівщини другі в Україні. Бокс Львів приймає чемпіонат Європи. Тривають бої першості області серед молоді. Рукоборці Львівщини здобули шість медалей на всеукраїнському рівні. У Львові проходять змагання з шашок шістдесят чотири. Водне поло у басейні Євроспорту триває дитячий чемпіонат міста.
На чемпіонаті світу з шахів серед жінок чвертьфінальна стадія. Стріянка Аня і Марічка Музичук впевнено добрались до цього етапу змагань. Аня за вихід у півфінал бореться зі шведською спортсменкою Піа Крамплінг, а Марічка тестує непереможну шахістку з Індії Хампі Конеру. Нагадаємо, змагання проходять за нокаут-системою. Призовий фонд турніру складає п'ятсот сорок тисяч доларів. Турнір завершиться сьомого квітня. У Львові розпочався чемпіонат України з шашок серед юніорів та кадетів. Талановиті шашкісти з усіх куточків України змагаються у класичній, швидкій та блискавичній грі. Змагання такого рівня проводять у нашому місті вперше за багато років. Детальніше про це знає Василь Турків.
До Львова приїхало сто шістнадцять учасників з шістнадцяти областей України. Змагання відбуваються у трьох вікових категоріях – юні надії, молодші кадети та юніори.
Шашки — народна гра, вона розвинута практично всюди, але професійно займатися шашками не так просто, для того потрібні кваліфіковані тренери і кадри.
Честь Львівщини на цих змаганнях захищають представники міста Лева і спортсмени з Турківського району. Саме там хороша база і вдосталь ентузіастів, які готують майбутніх переможців. Вік цих шашкістів не повинен вводити в оману. Більшість з них займаються шашками з раннього дитинства.
Я начал играть в шашки еще очень рано, еще когда ходил в детский садик. Э, Тогда мы, мы пришли на шахматы, нам сказали, что шахматы так рано не учат играть. Ну так вот сложилось, что приняли меня на шашки.
А Михайло Батунін з Вінниці вже встиг запалити свою зірочку на всесвітньому рівні.
Я грав на чемпіонаті світу в Талліні по шашкам сто. Я зайняв десяте місце. Противники не були дуже важкі, але й не легкі.
Продовжує сімейну справу донька чемпіонки Європи, франківчанка Ірина Балтажи. Для дівчини шашки не просто захоплення, а шанс побачити весь світ.
Спочатку моїй сестрі було просто скучно самою займатися. Вона вирішила мене навчити. Ну і це й перетворилось на моє захоплення на все життя, напевно.
Киянка Марія Шманенко святкувала день народження за шашковою дошкою. Кращий подарунок той, який зробила собі. Здобула перемогу.
Я йду плюс е, два очки. Я виграла серед п'яти турів три тури і два тури програла сильним гравцям.
Перемагати в кожній партії луганчанину Михайлу Шевченку допомагає його відомий однофамілець.
Зараз два.
Тарас Григорович позаду підказує шашкісту правильні ходи.
Результатами я більш-менш задоволений, стараюсь, граю. Ось. Супротивники доволі сильні, майже усі знайомі. Весело.
Гості міста Лева задоволені змаганнями, бо у вільний від гри час відкривають для себе визначні пам'ятки Львова.
Діти, я вважаю, так задоволені, оскільки вони, крім гри, знайомляться з архітектурою, культурою, традиціями міста Лева, і воно збагачує їх духовний світ, збагачує і єднає всіх в єдиному пориві жити в єдиній країні.
Якщо не щастить, шашкісти не засмучуються. Не перемогли сьогодні, переможуть завтра.
Я не дуже задоволений. Були в мене ще високі результати, але стараюся вже.
Інколи буває, що ти встав, тебе трусить, але ти виграв, ти цим задоволений, що ти можеш її перше зайняти, що ти не програв в тій позиції. І веселий. А якщо програв, то що засмучуватися? Ще буде шанси?
Змагання тривають цілий тиждень. Переможці чемпіонату України визначаться у неділю.
Боксерське свято у Львові. У травні наше місто прийме чемпіонат Європи з боксу серед юніорів. Це почесне право Україна і місто Львів, зокрема, вибороли у конкуренції з багатьма провідними країнами. Більше про підготовку до проведення цього масштабного боксерського дійства розповів «Спортпанорамі» президент Львівської обласної федерації боксу Богдан Бурда.
У Львові буде проводитися чемпіонат Європи серед юніорів дев'яносто дев'ятого двотисячного року народження. Участь будуть приймати тридцять від тридцяти двох до тридцяти п'яти країн Європи. От, Федерація боксу України і Європейська федерація надала право Львову провести такий чемпіонат. Я думаю, що чемпіонат пройде на належному рівні в спортивному велотреку СКА.
Львів не випадково вибрано боксерським центром Європи для проведення змагань. Наше місто вже має досвід організації таких заходів. У дві тисячі другому ми приймали першість Європи юнацьку, а в дві тисячі десятому – юніорський чемпіонат.
У нас є досвід, що ми проводили чемпіонат Укр-, чемпіонат Європи вже вісім років назад, і Як то каже, Львів вміє приймати і знає правила, правила, як то каже, проведення. На такому чемпіонаті правила трошки змінилися, тому що має бути хоча б чотири тренувальних ринга і два ринга, які, на яких будуть боксувати. Зараз правила такі Європейської федерації.
Очікується, що участь у чемпіонаті Європи візьме понад триста найсильніших молодих боксерів з тридцяти п'яти європейських країн, в тому числі і збірна команда України. Загальна кількість очікуваних спортсменів, тренерів, суддів та представників зарубіжних команд налічуватиме понад п'ятсот осіб.
Ну, ми розраховуємо на триста п'ятдесят спортсменів, сто це буде, як то кажуть, суддів, ну і тренерів ще до двохсот чоловік. Це десь сімсот-шістсот чоловік планується Львів прийняти.
Планується виступ на турнірі і представників львівського боксу.
Є два у нас лідера, це Гриць Олександр і Кравець Олександр. Ну, я думаю, що вони зможуть, не зможуть, ще треба доказати, як то каже, на спарингах, часу ще є, провести збори, ще два етапи збору. І я думаю, що вони будуть показувати достойно виступлять на чемпіонаті Європи. Ми так надіємося, що це буде львів'ян наш.
А тим часом на львівському рингу гаряче. У боксерській залі Національного університету «Львівська політехніка» тривають бої чемпіонату Львівської області серед молоді. Переможці змагань матимуть змогу представляти наш край на традиційному турнірі пам'яті Мицика та на чемпіонаті України, який відбудеться вже двадцять сьомого березня у Хмельницькому.
вісімдесят учасників зі всієї області приїхали на ринг до Львова, щоб визначити поміж собою найкращих. Суддівський та тренерський колектив має на меті сформувати сильну команду, яка захищатиме честь області на чемпіонаті України.
Це чемпіонат Львівської області, він відбірковий до турніра Мицика, який буде у Івано-Франковську, та чемпіонату України, який буде двадцять сьомого березня у Хмельницьку. Відбираємо найсильніших боксерів. В деяких вагових категоріях ми знаємо лідерів, а в деяких прийдеться доводити, що вони лідери.
Більшість учасників на таких змаганнях вперше. Тарас Кузь три роки займався кікбоксингом, проте це його перший бій на боксерському ринзі. Каже, починати завжди важко, проте мав гарну підготовку, до того ж допомогли поради тренера.
Перший був в боксі бій, я займався кікбоксом, був багато років, три роки займався кікбоксом, а в боксі перший бій мій. Десь три місяці готувався до цього бою. Але думаю, що ніби нормально показав результат.
Важкою була перемога і для Захара Домарацького. До того ж хлопець нещодавно набрав вагу, тому каже, що було важко фізично. Готувався до бою ще з вересня і надіється, що наступні бої будуть легшими. Каже, що під час поєдинку тренер вказував на його помилки, радив ухилятися і не йти на удари. Саме це допомогло хлопцю перемогти.
Та, звісно, важкий, тим більше я виганяв вагу п'ять кілограмів, зараз трохи було важко фізично. Але це перший бій завжди такий, ну далі, надіюся, буде легше. Готувався цілий сезон з вересня, Весь боксерський сезон триває з вересня по травень. Я так на всі сто готуюся.
Нещодавно відновився після травм і Олександр Делекорей. Хлопець не виходив на ринг чотири місяці, а тому підготовка до чемпіонату області була нелегкою. Найважче, каже, було відновити дихання, проте боксер зібрався і таки переміг свого суперника.
Було тяжко, особливо після, після травм, восстановитися і підготуватися до області. Дуже тяжко було зовсім восстановити дих- дихання, скорість, силу.
Вже за результатами чемпіонату Львівської області оберуть найсильніших боксерів. Вони згодом представлятимуть регіон на турнірі пам'яті майстра спорту з боксу Петра Мицика у Івано-Франківську та в кінці березня поїдуть на чемпіонат України у Хмельницький.
Арсенал нагород та друге загальнокомандне місце – такий результат львівських кікбоксерів на чемпіонаті України, який нещодавно завершився у Чернігові. Майстер спорту міжнародного класу Микола Гавриляк привіз додому з Чернігова перемогу у ваговій категорії сімдесят п'ять кілограмів. Незважаючи на свій послужний список перемог, боєць до змагань готувався наполегливо. У фіналі здобув яскраву дострокову перемогу.
В фіналі зустрівся з, практично з членом нашої львівської команди, з іншого клубу, правда, Степаном Пашиваком. Е, ну, правда, бій закінчився достроково в першому раунді. Ну, в принципі, не хотів, я не намагався його завершити достроково, просто так склались обставини, що вдалий удар коліном завершив бій.
Степан Пошивак дійшов до фіналу теж у ваговій категорії сімдесят п'ять кілограмів і у вирішальній битві поступився саме титулованому львів'янину Миколі Гаврилюку. Незважаючи на срібну нагороду, спортсмен залишився задоволений своїм виступом.
Так, задоволений, вперше виступив на чемпіонаті України, зайняв друге місце в розділі лоу-кік. В фіналі програв заслуженому майстру спорту Лисюк Сергій. Бій хороший, цікавий, відчув рівень змагань. Побачив, як люди працюють з інших клубів. Цілком задоволений.
Загалом доросла збірна команда Львівської області на чемпіонаті України у Чернігові здобула вісім перших місць. Окрім дорослих, на ринги татамі у Чернігові виходили також діти, старші юнаки та юніори. У цих вікових категоріях львівська команда була теж однією з найкращих. Ярослав Качуровський на змагання такого масштабу поїхав вперше і відразу посів друге місце у юніорській першості.
Досвіду не хватило, набрався на Україні. Там високий рівень, мені сподобалось. Це стимул, друге місце, що досягати чогось.
Змагались і дівчата. Приємно, що серед призерів і вихованка львівської школи кікбоксингу Анна Чичкань задовольнилась срібною нагородою.
Я вже брала ну, всеукраїнські змагання, але ці були серйозніші.
Тут були менше людей, але вищого рівня.
За звання кращих кікбоксерів України загалом поборолось близько чотирьохсот учасників з сімнадцяти областей. Білозор Маркіян здобув відразу дві перемоги на змаганнях. Спортсмен посів перші місця у розділах лоу-кік та ка один.
Складніше було, напевно, в лоу-кік, бо там було більше суперників і вони були більш досвідченішими. Але я це зміг, важкі тренування, і я здобув перше місце.
Не підвів команду і знову підтвердив свій високий рівень Максим Наконечний. Для нього золота медаль на чемпіонаті України вже далеко не перша.
Це вже я їздив на десятий раз на чемпіонат України, зайняв перше місце. Були важкі суперники зі всіх куточків України, але я добре готувався і переміг.
Євген Дегопик, незважаючи на свій юний вік, у спорті вже майже дев'ять років. На цих змаганнях не лише здобув перемогу, а й виконав норматив кандидата у майстри спорту.
Україна в мене вже не перша з кікбоксингу. Змагання були не з легких, були з різних міст хлопці, підготовлені, дуже сильні. Змагання були на високому рівні. І я дуже багато прагнув на тренуваннях, дуже тренувався сильно. Кожен день тренування було, щоб я виконав нормативи кандидата майстрів спорту.
Підтримав своїх колег і Юрій Гриців. Він став найкращим у ваговій категорії до п'ятдесяти кілограмів.
Головне завдання було виступити по фул-контакту і не очікував першого місця, тому що суперник не вийшов на бій. Лайт-контакт збився з, ну, з чернігівськими хлопцями, звісно, готувався. Готування було дуже довге, ну, тому що це чемпіонат України, там слабі не приїжджають.
А Артем Корнієв, хоч і здобув бронзову нагороду, каже, досвід, який отримав на чемпіонаті України, неодмінно допоможе йому у подальших виступах.
Можна було і більше попрацювати, щоб виграти вищі місця, перше і друге місце, але чогось бракувало. Напевно, якогось настрою все-таки, ну, не було.
Тренер львівської команди Денис Ненчук зізнається, не сподівались на такий результат. Команда у складі тридцяти п'яти спортсменів виборола вісім дорослих і чотирнадцять юнацьких перших місць. Це дозволило посісти друге загальнокомандне місце в Україні.
Для нас взагалі це була велика несподіванка, тому що ми готувалися і планували хоча б хоч війти в п'ятерку найкращих України. Але коли ми на львівську команду було оголошено і сказали, що у нас друге місце, це було дуже несподівано і ми тим дуже довольні. Ми працювали над тим майже два роки, щоб зробити склад команди. Ну, благодаря сплоченої праці тренерів ми добилися цього результату і надіюся, що на наступний рік ми привеземо перше місце.
На чемпіонаті України з армспорту, що завершився у Харкові, успішно виступили представники Львівщини. одинадцять спортсменів нашої області здобули шість нагород різного гатунку, по дві золоті, срібні та бронзові медалі. А кілька днів тому відбулися традиційні двадцять четверті за ліком обласні спортивні ігри з армспорту серед учнів навчальних закладів профтехосвіти. Подробиці у викладі Василя Тріски.
Абсолютний рекорд учасників зафіксовано у цьогорічному розіграші турніру. сто двадцять п'ять хлопців та близько п'ятдесяти дівчат вийшли поборотися за нагороди обласних ігор та здобути право взяти участь у чемпіонаті Львівщини.
Географія дуже велика, майже всі навчальні заклади Львівщини представлені на цих змаганнях. Хлопці добре підготовлені, учасники. Тут буде, на цих змаганнях буде відбір до чемпіонату України серед юнаків і юніорів, і багато з цих переможців попадуть в нашу головну збірну Львівщини і будуть представляти на нашу область на такому рівні, як першість України.
Вчорашні лауреати чемпіонату України у Харкові на обласних іграх обслуговували змагання у якості рефері. Кажуть, самі колись розпочинали з обласних ігор профтехосвіти, навчаючись в училищах Львівщини.
Дуже потрібні змагання, дуже багато спортсменів йдуть з профтехосвіти.
Серед дівчат у ваговій категорії п'ятдесят п'ять кілограмів вісімнадцять учасниць.
Я так само колись вчився в п'ятдесят сьомому училищі.
Це Гончарук Тетяна, Цвіткова Ірина, Некрутова Катерина, Петрина Соломія, Сидорчук Марія, Сидорович Ганна, Сметанка Христина.
Так само, як і всі хлопці, дівчата, я прийшов так само, пробував тут, починав ці змагання і зараз вже добився звання майстра спорту України.
Саме Микола Бурко приніс Львівщині дві нагороди з шести на чемпіонаті України у Харкові. Золотим медалістом став Назар Іваницький, додавши до цього ще й бронзу.
Коли я був останній раз позаминулого року, я якби виборов дві золоті медалі на дві руки. Того разу я став е, третій на ліву руку і на праву руку виборов золоту медаль. Ну, тобто молодь підростає, конкуренція росте. Я є е, срібний призер чемпіонату світу на ліву руку. Е, цього року також буду готуватися і хочу попасти в призи на міжнародних стартах.
Так, увага, шановні учасники і учень Ірод, учень
У мене в категорії шістдесят п'ять кілограмів було шість майстрів спорту, три кандидати в майстри спорту, один майстер спорту міжнародного класу.
Це Вилик Володимир, Артем Андрій, Гнатів Володимир, Падура Іван, Флягін Анатолій, Білий Віталій, Крупка Іван, Цап Володимир, Бабяк Іван, Потік Андрій, Новак Андрій, Яворський Петро, Дуліба Василь, Лалак Мар'ян, Хомцій Богдан.
Ну, вважаю, відборовся досить добре, програв тільки майстру спорту міжнародного класу. От. Завоював як на ліву, так і на праву друге місце.
рівень армспорту на сьогоднішній день і на Україні, і в світі досить високий. І наші спортсмени Львівщини, вони представляють дуже сильну команду. І три, три учасника – Бурко Микола, Іваницький Ігор і Іваницький Назар Війшли в збірну України під першими номерами і будуть представляти Львівщину на європейських та світових, світовому форумі.
За підсумками обласних спортивних ігор найкраще зарекомендували себе рукоборці Львівського вищого професійного училища дизайну та будівництва, які диктують моду у цьому виді спорту серед закладів профтехосвіти. Серед лідерів також учні вищого професійного училища номер двадцять та училища харчових технологій.
Юні ватерполісти проводять вихідні у басейні. У Львові триває чемпіонат міста з водного поло серед юнаків дві тисячі першого року народження. Ігри дев'ятого туру не подарували сенсацій, але вже традиційно стали цікавими і захоплюючими. Детальніше про це у наступному відеосюжеті.
Настанови тренера найцінніші під час матчу. До порад наставника прислухаються навіть чемпіони.
Юра, встанеш по центру, Давид под удобную, а ти вот сюди встань. Давай.
ДЮСШ номер три вкотре підтвердили статус лідера чемпіонату, перегравши динамівських левів п'ятнадцять три.
У нас дуже сильна команда. Ми стали у дві тисячі чотирнадцятому році чемпіонами України серед дві тисячі другого і молодше. Я планую собі далі ще довго займатися, поки не війду у збірну.
Юні динамівці зізнаються, грати проти ДЮСШ номер три завжди непросто.
Гра була тяжка, само собою, бо проти, грати проти першої команди то завжди складно. Ну, але старалися.
Сьогодні черговий іспит і для ватерполістів СКА. Гра проти фаворита школи Євроспорту.
Ми чекаємо на матч з Євроспортом. Ми надіємося, що ми в них виграємо, хоча в нас нема замін, ми будемо викладуватися на повну. Нам тренер давав настанову, щоб були більше контратаки, всі верталися назад.
Не найсильнішим складом, але з хорошим настроєм. В минулому турі школа Кутенка відчула смак перемоги і сьогодні спробує повторити своє досягнення.
Розказували їм, як себе контролювати в грі, техніку, тактику перед ігрою. Е, Особливо грати з індивідуальними гравцями, правильно до них підхід знайти так, щоб втриматись, ну, хоча б, я не скажу на хорошому рівні, але так, щоб з великими програшами ми не пройшли, не програли. Вот. В принципі, діти настроєні серйозно, надіємося на перемогу. Ну, будемо старатися все, щоб діти виграли.
Хлопці зізнаються, буде важко, але саме в таких іграх здобувається безцінний досвід.
Тренер сказав, ніби грати жорстко, бо є, він зауважив на своїй грі, коли ми грали, що є такі, ну, представники команди Євроспорту, що є трохи, ну, бояться грати жорстко.
Впевнені у своїй перемозі і суперники. Після поразки від ДЮСШ номер три ватерполістам Євроспорту перемога потрібна як ковток повітря.
Ми розуміємо, що хоча ми з цією командою виграємо, скоріше всього, але потрібно готуватися, не втрачати форми.
Ми маємо таку розстановку на гру, щоб тільки грати через фланг.
Через флангових гравців і, ну, і не робити дурних помилок. На рівному місці не втрачати м'яч.
Сенсації не сталося. Євроспорт переміг у кожному періоді і в підсумку святкував розгромну вікторію двадцять два один.
І це все, що творча група програми «Спортпанорама» сьогодні приготували для вас. Я вам дякую за увагу. Залишайтесь на Т Р К Львів, попереду ще багато цікавого.